Вітаю вас з теплом і любов'ю. Сьогодні я хочу розповісти вам історію про те, як я знайшла своє призначення. Мене звати Олександра, і на сьогодні я є провідницею у трансформаційній грі Ліла. Мій шлях розпочався з переїзду в Канаду з України майже 2 роки тому, де я відчула нові виклики, свободу і безмежні можливості для розвитку. Чому саме Ліла? Бо кожен день мій внутрішній пазл стає ще яскравішим завдяки грі Ліла, духовним практикам і можливості допомагати іншим знаходити відповіді на свої внутрішні запитання. Мене завжди цікавили внутрішні трансформації, самопізнання і зміни реальності через глибоку роботу з підсвідомістю. Ліла – це те, що дає змогу мені поєднати духовне з практичним і приносити реальні зміни в життя інших. Мій шлях до Ліли не був простим. Одним з найважчих моментів стало те, що я була майже 5 років в аб'юзивних стосунках. Я знайшла в собі сили піти з них, перебуваючи в чужій країні, без сім'ї та без знання мови. Саме тоді я відкрила для себе гру Ліла, яка допомогла мені віднайти себе. Через цю гру я змогла побачити власну силу, зрозуміти свої потреби та бажання. Незважаючи на те, що у мене диплом в економічній сфері, і я була людиною аналітики, творчість завжди жила глибоко в мені. Так я спочатку прийшла у веб-дизайн 3 роки тому. Зараз я створюю дизайн для сайтів і додатків. І своє навчання я завершила вже тут, у Канаді, і через кілька тижнів після закінчення знайшла роботу, маючи майже нульовий рівень англійської. Це ще раз доводить, що головне вірити в себе і в те, що ти створюєш. Переїзд у Канаду став новим стартом, коли я усвідомила, що хочу займатися тим, що приносить мені справжню радість і відчуття значущості. Я відчула, що допомагати людям знаходити себе через гру, що поєднує в собі психологію, езотерику та духовні практики, це мій шлях. Тепер я допомагаю іншим людям, які шукають свій шлях, адже знаю, як це опинитися на перехресті життя без підтримки та віри у свої сили.
Мене надихає кожна сесія, де люди змінюють своє життя, знаходять внутрішні відповіді і вирішують важливі для себе питання. Життя в Канаді відкрило мені нові горизонти, нові можливості для саморозвитку і духовного зростання. І я вірю, що немає кордонів для мрій і змін, якщо ти готовий рухатись вперед і йти за покликом свого серця. Свобода бути собою і створювати свою реальність – це одна з моїх головних формул по життю. Для мене важливо бути в гармонії з собою і мати силу змінювати своє життя залежно від внутрішніх бажань, слідувати за своїм покликом і відчувати свободу вибору. Бути більше собою, більше відчувати і надихати інших на зміну – це моя формула щастя. З любов'ю, ваша Олександра.